Мамо! Мамо! Мамо, де ти? Мамо! Мамо, будь ласка, вставай.
Я не впевнена, що зможу це зробити.
Звичайно, зможеш. Вставай.
Мій любий синочку, ти пам'ятаєш дорогу до Великої долини?
Я думаю, так. Але чому я маю пам'ятати про це, якщо ти будеш поруч?
Я буду поруч з тобою, навіть якщо ти мене не бачиш.
Що ти маєш на увазі? Я завжди тебе зможу бачити.
Любий, слухай своє серце, і воно підкаже тобі правильний шлях.
Мамо, мамо.